З давніх давен українська пісня допомагала нашому народу зізнаватись у коханні,
Звідки в тебе ті чари?
оспівувати мальовничість нашої країни,
Зелений гай.
працювати
Для нас рай, танок свій жвавий, ти не зупиняй.
та переживати складні часи. З піснею ми святкували незалежність. З піснею перемагали. З піснею прощалися з героями.
Плине кача по тисині.
З українською піснею співав весь світ. І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Ой, у лузі червона калина.
Сирени обірвали наш сон.
Не припиняють співати про те, що болить,
На всіх чужинців тут чекає згуба.
співати про віру в перемогу
Хай не марить Путін, Бог відправить його в пекло, а точніше в Маріуполь.
та про незламність українського народу.
І в укриттях ми будем стояти, не знаючи страху.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Мене звати Валерій Харчишин, я співаю в гурті «Друга ріка».
Українські рокери гурт «Друга ріка» вже двадцять п'ять років є одним із найпопулярніших в Україні.
За три хвилини загубився і влюбився та пропав. Не забирай, кого люблю, забери мене.
Гурт поєднує не лише сцена, але й міцні дружні стосунки.
Ну, ми кайфуємо від своїх пісень і маємо надію, що ви кайфуєте від них.
Або від нас.
Або від нас, від мене і від Валери. Шутка. Зранку на рибалку завтра їдемо, потім ще раз репетиція, вечерні, на вечірній кльов, після вечірнього кльову нічний кльов, потім відпочиваємо.
А, а потім буде кльово на концерт.
Та попри щільний концертний графік, час на сім'ю також залишався.
З початком повномасштабної війни хлопці дають благодійні концерти у різних країнах світу.
Тоді не хотілося грати, і ми робили це через силу. Я згадую ті моменти, коли, коли люди співали.
А для потреб Зе Ес У продають свої музичні інструменти.
Ми другою рікою плануємо зібрати сто тисяч гривень для Збройних сил України. У якості лоту я виставляю свою колишню трубу. Збирали і на карету швидкої допомоги виступом у Дніпрі, ми збирали на е, автономні електростанції.
Це все, що маю я.
Але це інструмент, на якому я грав, і це інструмент, який мені подобався.
Дуже велике дякую фестиваль «Атлас» і групі «Друга ріка» за те, що нам допомогли якби дістати таку штучку. На війні вона дуже полезна, скажімо так. Все чудово, все добре. Дуже велике дякую. Слава Україні!
двадцять четвертого лютого я прокинувся з передчасним світанком від російських ракет. І я зрозумів, що почалося, хоча я не хотів в це вірити. Перша думка, яка прийшла мені, це треба рятувати дітей. Я поїхав до них в Гостомель. Поки їхав до Гостомеля, я зафіксував декілька гелікоптерів. І здається, що Гостомелю вже все. Потім побачив в районі Гостомельського аеродрому декілька вибухів і дим. Я це все відзняв своїм родичам, своїм знайомим там, які знаходяться в Росії. Я думав, що це буде досить переконливо для них.
Ось, Саньок, твої землячки прилетіли до мене в Гостомель.
На що реакція була звідти приголомшлива насправді, бо відповідь, типу, я чув про те, що почалося, але я в це не вірю. Я там звертався до колег росіян.
Всім привіт, мене звати Валерій Харчишин, я вокаліст української групи «Друга ріка». Це відео буде російською мовою, і я обращаюсь к своим бывшим коллегам по цеху.
Бывшим друзьям. Ребята, вы понимаете, что происходит? Вы понимаете, что ваши поклонники, которые приходят к вам на концерты, приехали к нам в Украину и убивают нас.
Розумієш, це було марно і це ні про що, тому що вони, на відміну від нас, українців, вони не впливають ні на що. Діти мої чекали на мене, я зрозумів, потрібно ж знайти безпечне місце. Е, тому вирішено було евакуюватися. Мій старший підійшов до мене, покликав мене нагору і каже, я піду е, в Зе Ес У. Для мене це було дуже несподівано. Я намагався не пла-, не плакати і, і тримався як батько, сказав, я тобі не можу заборонити, сину, ти дорослий, це твоя країна і це твій вибір. Ми три рази бачилися від двадцять четвертого лютого. Стоїть мій малий в окулярах, я його обійняв, думаю, блін, як же ж хоч перед ним <laughs> не розплакатися. Обійняв його, сфоткались. Це була дитина. То втретє, коли я його побачив, це вийшов чоловік, мужній, без страху в очах. Мужності в його очах було більше, ніж в моїх.
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Я приїхав в Гостомельський будинок десь за кілька днів до знищення. Я вивіз Барні до своїх батьків.
Барні лежить, вогнище горить, і це прекрасно.
Я забрав гітару і домовився з військовим повернутися. На жаль, я не встиг. І ввечері наступного дня він зателефонував і сказав, що твого будинку вже немає. Це для мене був не просто будинок, це для мене був, ну, це частина життя, я дуже довго його будував. І Важко було, тому що ти дивишся, там стоїть батут, там стоїть паркан, там зелена трава, там є рослини, які я саджав, дерева, які я саджав. І потім просто все вигорівши дотла, і стоїть два цих димоходи, і це все, що вціліло. Я розумів, що тепер все з нуля. Я зрозумів, що тепер в мене тільки пам'ять.
Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні.
Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Словами цієї пісні фактично говорив один з воїнів Азовсталі. Він говорив про відмінність росіян від нас, чим ми відрізняємося. Тим, що ми вміємо жити, ми вміємо чути, любити, бачити. Пісня була написана Ростиславом Домішевським, і це, мабуть, один з небагатьох випадків, коли Друга ріка співає, умовно кажучи, чужу пісню. Я коли почув, я думаю, блін, ну це наче, наче мої слова. Коли ми почали над нею працювати, єдине, що я додав, це е, ту кульмінацію і текст дописав в кульмінації, аби її е, посилити, бо ми живемо в непростий емоційний <laughs> час, і вона мала бути з нервом. І оцей нерв я туди інтегрував.
Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Чи ти бачив, як плачуть і сміються діти, як ростуть міста, як пахнуть квіти? Чи ти крилами дихав, як азовський вітер, як приходять гості життю радіти? Чи ти відчув любити, значить вічно жити?
Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти вічно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні.
Для мене співати зараз це значить, що я, що я живу тут і тепер. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.